Криша горить. Ко- Котел. Котел гасили водою. Перегорів комп'ютер. А я вийшла на двір двері відкрити, щоб вийшов дим, а мені кричать люди, у вас хата горить. Я вийшла подивитися, а в мене димарь горить. Зараз їде пожарна.
Це заїбало мене, блядь. Треба було мені подивитися. Ко...
Отак. Оця штука згоріла, провода на котлу.
Половині де?
Є. Да, да, да.
Де ви видите?
Коло комина.
Коло комина. Є половина.
Ну я.
І з цієї сторони, не з тої сторони.
Сюди пой, Сашко.
І з цієї сторони там.
Ну, Андрій.
А де в Варшаві? Не в Варшаві, а у,
Горить, горить.
Да, горить.
у Кам'янському.
Горить?
Вони перебазіровані в Кам'янському.
Горить.
Горить, горить.
Горить, та пак я там уже загасила все.
Та там.
Це комін, ай?
Да, да. Та сюди заходить, а там можна перелізти, я думаю. Ось ось сюди збоку. Тут можна перелізти.
Добрий день. Тепер не можна вже, да, котлом топити. А прикинь, щоб взрив був.
Ну, вони нам розкажуть.
Я вже не хочу тут жити, все.
Що каже?
Я тут жити вже не хочу.
Та я подивлюсь.
п'ятдесят тисяч доларів хай забирає хоч хто.
О. А знаєте чому? Бо то вся приставка, а сантехнік поставив отой провод на сисю, де дим йде. А воно все загоріло, бабахнуло, а в мене повний котел дров. Я не знаю, як то тягнути. І водою. Нич не буде котлов, якщо я водою зробила.
Не треба більше мені котли.
Да й вроді сталі, а хто його знає, що там.
Ні-ні-ні, все, я не хочу.
Та ні, не буду не стопити, най сопне хоч трошки.
Ти опасна жінка.
Ні, опасний Вася.
Та бо Вася коли тут був, боже, тут ко- тим ноутбуком уже давно і Костя тут був, і Пічуки тут був, тут всі ним тарабанили цим ноутбуком. Ще досі димить, відкрий, чого ти закрила?
Де димить?
Що тепер, комен треба новий робити, да?
Зараз нам хлопці повідять.
Та там все, вже піздець. Як казала сіся баба, хоч вона стара, але вона каже, треба було чистити. Комен треба було чистити. А, ця молода сказала з дитини, каже, треба було чистити комен, бо там то, що не почищено, воно загорілося. А ця баба каже, та я що там чистити, вони лише два місяці тут живуть. Каже, а правда, каже, кажу, та ми вже з того року живемо. Вона каже, ну, а ви кажете, два місяці. Комен треба було чистити, там такий нагар, я не хочу.
Треба було, Костя казав, двері зразу порізати, двері покласти, оттуда самої сипне. Так ми не дали йому, я поїхала в Латвію.
Все, блядь, я... Це мої діла, це все мої діла.
А це лиш твої мої, а я в Латвії, у, у, у Києві як робила, теж на українській дуже.
І то там Лінда. Блядь. Саша, я не знаю. Яка Саша? Линда, лежать, сиди. Сейчас я тебе обвяжу, сейчас.
Фу. Ой.
Та ніхто не клав, бо тут ніхто не живе.
Вам будьте добре, пустіть.
Мама, не мішай.
А,
Блядь, точно оси.
а,
То, мабуть, точно гніздо.
Останню.
а хлопці не хто там не горить.
З газом, ай? Добре.
З
Труба ця, це труба, комп'ютер.
Никайте. Вася неправильно зробив тут усе. Дивіться, оце загорілося. Ось. О. Ото стояло на тому. Це то і той неправильно нічого не треба утягнути з розетки.
А бойлер?
Та бойлер ще є вода гаряча.
Та не зорів він?
Провіримо зараз.
Ні, ні, не включайте, не включайте електрику, не треба.
Не надо, ти зараз ти вообще ти поламаєш цей дом і все.
А чого ти мене тоді здивиш?
Бо я казала.
Не включайте електрику, не.
А що там капає?
Поки вода що, з комина?
Ага.
Ви що думаєте?
Так, це щось воно.
Раз не лє, раз не най не лє.
А я покладу там тряпку зараз.
І провод теж воно не.
Нащо його? Бо то викинути треба. Все, я не хочу.
Подожди, бо щас як замкне.
Андрюха, що там? Не димить? Ось це тут.
Це той комен не геле, ми замурований цілий.
Як я не хотіла таке отоплення, вона хотіла.
Його почистити нів.
Я собі.
Никай, чорти. Не є комина утік почистити.
Що каже?
Що, що, що?
Вже тепер і зроблять.
Що, що не є?
Ну, все майстри робили.
Що каже? Що робили майстри? То то такі майстри були, ай, на них як тече вода.
Так мусить тече, бо ми заляли.
Ні, я не то кажу. Тут щось не в порядку, дуже много неправильно зроблено.
Мусить тече.
Такі хіба, дивіться, труби йдуть на котельню пластикові?
А такі, мабуть, бути на котел труби, пластикові
Так.
чи желізні?
Так. Пластик.
Пластикові?
Е, як вам казати? Усе залежить від е, наличия грошей у кармані. Може це все мідем, мідом або желізом поробити.
А нас не питали.
Ну, то все залежить від фінансів.
Ну так туди.
Наприклад, у мене теж все пластиком вдома пороблено. Все пластиком пороблено.
Щось упало.
Нічого, то все добре.
Добре, що простудно.
Ну. Най устане, вже в ньому не кладіть огонь, а найдіть у групу сільську напишіть, що чистить комина та і все.
Так вже все в ньому ніхто не буде класти.
Напиши Віршавську групу.
Добре.
Якогось знайдете, бо вам почистив, ну і не вам і зроблять дверці на, ком, на комени здолі, бо тут не є.
Там на низу на стіні, тут племянник стіні.
Так, бо не є.
А ще можна хіба його топити? Вона ж туди води налила, не знаю скільки тазиків.
Не мож, може, тиждень, не треба.
Ні, йому нич не буде, дві-три години можеш класти огонь, бо не клади його ліпше учистіть.
Ні, не будемо класти, не будемо класти.
Сажу учистіть.
Та ні, ми лучше батареї купимо.
Ну, бо то, ви, ото є смола.
Хто там?
Воно ми її тепер заляли, вона устане, накладете огонь, завтра обратно буде та сама ситуація.
Ну там потухло все, да?
Що що?
Потухло все, да? Не загорілося більше?
Так, і все. Нич, нич, нич.
А якби оце люди не побачили і ми не побачили, воно би перейшло на кришу на другий поверх, да?
Е, на подібось зайшло. Бо там досить погано помуровано.
Горіло би. Добре, що люди бойкали.
Добре, що то то. Його не чули, що стріляє. Нич, не гуло, не нич.
Я вийшла на двір, щоб дим вийшов, а мені кричать люди з вулиці, ви горите, кажу, я знаю.
Ні, я тут була.
Вони
М?
А от ти знаєш.
потім сміялися.
Треба ще там літру. Там літру.
Що що?
Літру ще треба брати?
Ні, ге, давай, ге, то і все. Закрий всім там на балкон двері.
Ні, так ще
На увітрюється.
Та ось дивіться, все згоріло, і за цього пішло замикання. Все нараз установилося. Все згоріло на цьому стояло. Василь, усе. Все воно зробило замикання.
Сплавилось.
А, Василь поклав нам сюди сантехніку, сюди. Отут. Дурна баба.
Котел не закипів, бо хіба котел закипів, то він би се зорвав. І все просто всажеся і міло. Ну, а і все най вам перероблять, і все ж воно. Там чи впало, ну, воно має бути на котлові, я не знав, де воно було у вас.
Його, може, не можна на котлові було держати?
Вода не наливалася сюди?
Ззаді, ззаді там.
Мало натекло.
Ну, поки бо.
То пак мусить, комен. Що ми? То ніч не зробить.
То так хірячило, я ляв воду, то і вода не брала.
Що саме їм давати?
Смола з дерев.
Я не знаю, звідай.
Ну, а там такі херні надскакували, горі, що капець.
На кришу.
Да тут ліквідацію що дав?
Ника, я ти відео кажу, як ми там на події я бачив, як тепло.
Ліквідацію дав? Локалізацію.
Я зараз знаю.
Добре.
Там через стіну я хуярю.
Повна хижа диму.
Це горі.
Ага.
Mm.
Дивіться, ото желізо від комина. Його можна на комин класти?
Другий етаж.
А чого тоді заказали вони желізо, аби закрило там? Не може комин такий.
Я сказав там закрити.
А як ти залізеш?
Так, е...
Ото заказують чого? Бо ж коли довго когось не живе, бо не затікало.
А, хлопці, що з нас?
Ніч.
Я та дай хоч двісті гривень на каву.
Ніч не треба. Ніч не треба. Добре, давай.
Дякую вам.
А, правильну адресу і прізвище, фамілію.
Хоч двісті гривень на каву.
Чекайте, зараз продиктуєте.
То ти запиши адресу, я дам.
Там як записати? Дай Максим ручку.
Та вони запишуть туди. Дуже багато людей мені написало в особисті, смс-ок дуже-дуже багато. І всі питають, чи все добре, що сталося, тому подібне. Все добре. А загорівся комен, тобто димарь. Потім покажу, що перегоріло. Перегорів комп'ютер, проводка, і був маленький вибух. Почали тушити полум'я в котлі, а воно не гасло. Прийшлось заливати в котел воду, багато тазиків, а він не гас полум'я. І я відкрила двері на двір, і я ж не знала, що ми горимо. І люди мені кричать, що ми горимо. Ну, я їм ще вказую, що типу, да, знаємо, знаємо, що горимо. Ви горите, визиваєте пожарку. Я вибігаю на двір, дивлюся, то я вже знімати почала, коли вже пожежники приїхали, було більше полум'я. І щоб ви розуміли, другий поверх був весь в диму. А пожежники приїхали, дві машини, потушили. А саме цікаве те, що вода не гасила полум'я в котлі. А мама наливала воду, а воно ще більше горіло. А хлопці, які приїхали, пожежники, вже залізли аж на кришу, і вони туди воду запускали, і вони теж казали, що ще більше розгорався вогонь. Чи там було гніздо ос, незрозуміло. Але ледве погасили, бо коли залізли на другий поверх, то пожежник сказав, що там від диму не було видно. А, куди йти, де стіни, де двері, де що. У мене ще досі відкритий балкон на другому поверсі, і нам холодно, опалення немає. І тепер я думаю про газ, як провести газ або м, купляти батареї, тому що я вже боюся котлу, я вже боюся полум'я. І якби мене затопили вчора в день, а зробили це вночі і лягли спати, то сьогодні я би вже тут не сиділа. І я не знаю, чи ми би вижили, тому що Ну, він сказав, що поверх би другий зайнявся швидко. І дійсно пожежа би була, бо там в мене потолки дерев'яні. І якби все зайнялося, і ми би спали, а не факт, що ми би встали. Учадіти учаділи би. Один шанс на те, що дійсно собаки би розбудили. Хоча Лінда в мене сцикуха, і вона вчора перелякалася, в неї трусило, і сльози такі в неї йшли, бо в неї осталися розводи. А вийшла я в сторіс, тому що дуже багато було повідомлень від знайомих і не від знайомих, і дуже багато було переживань. Всім дякую, безмежно дякую, і я розумію, що ви, ми з вами ніхто, ми з вами чужі ще люди, ви мене практично не знаєте, але стільки переживань мені в ес ем ес, що дійсно приємно, і я, ну, я не очікувала, що буде так багато людей, які будуть хвилюватися. Все добре, так, все добре, все минулося, могло бути гірше. Тепер мені треба думати про газ. Або буду опалювати батареями, або просто газ. Я вже й газу боюся, якщо чесно, газ теж вибухає. Хоча можна поміняти комп'ютер, можна почистити котел, хоча його не можна було водою заливати. Тепер мені ще більше страшно. Дров у мене ще багато, тому я не знаю, що нам робити. Як поступити в цій ситуації. Дуже багато було повідомлень стосовно допомоги. Мені пропонували допомогу і фінансову, і я не знаю, яку ще допомогу, але хочу сказати всім і дякую, і допомога не потрібна. У мене все є, все добре, все обійшлося, тому дякую за допомогу, але не потрібно. Дуже вам всім вдячна. А оце могла стати причина моєї смерті. Вибух комп'ютера, перегорання цієї проводки. Да. А брат прийшов, почистив трохи, не знаю, тут закрито. Трохи почистили і поміняв цю проводку. Бачите? А, ось воно. Якось мені по совдеповському поміняв. Коротше, треба купувати цей комп. Але він робить. Захист у мене он стоїть. І цю штуку підключив, якщо світла не буде, бо мої збираються знову включати котел, хоча я вже боюсь. Отакі от пироги.